З вольової перемоги на тренерському містку київського «Динамо» розпочав свою діяльність Сергій Ребров. Півзахисники Огнен Вукоєвич і Денис Гармаш, зокрема, та команда в цілому дотримались свого слова і не підвели молодого наставника у матчі з добротною і амбіційною полтавською «Ворсклою» у 26-му турі чемпіонату України.
«Динамо» Киев – это, как по мне, величайшая команда на Украине. И в первый раз выводить такую команду на игру, наверное, это огромная ответственность. Не имеет значения, ты исполняющий обязанности или старший тренер. Конечно, это тяжело, и я благодарен ребятам, что они помогли мне это сделать и вырвали этот матч.
У порівнянні з попереднім матчем у стартовому складі киян три заміни. У воротах діяв Максим Коваль. Олег Гусєв у якості капітана грав з перших хвилин. Повернувся також Юнес Беланда, а пару центральних захисників так само склали Домагой Віда та Олександар Драгович. Полтавці будували свою гру від оборони, зосередившись на поодиноких контратаках. За присутності понад 12 тисяч уболівальників на НСК «Олімпійський» динамівці Києва прагнули відкрити рахунок першими. Ще в дебюті зустрічі близьким до цього був Андрій Ярмоленко. Мав нагоду і Дємерсі Мбокані. М'яч пролетів поруч з дев'яткою. Надалі після навісу у виконанні Олега Гусєва зі штрафного пробивав Домагой Віда. Після подачі кутового скидка на Огнена Вукоєвича, і той небезпечно пробив головою. Заслуговує на увагу і удар Андрія Ярмоленка зі штрафного. Стандарти у виконанні динамівців призводили до гостроти. Навіть після вкидання ауту, коли м'яч опинився у Дениса Гармаша. Цілковита перевага господарів поля. Парадокс у тому, що рахунок відкрили гості. Санжар Турсунов зробив передачу на Асіда Яховича, і той без перешкод у вільній зоні підкоригував політ м'яча до сітки воріт. 0-1 на 30-й хвилині матчу.
Все-таки по сравнению даже с «Шахтером» Киев в силовом качестве посильней. И мы знали, куда мы едем, мы знали сильные стороны «Динамо». «Динамо» создала прилично моментов, но мы грамотно перестраивались, не давали им довести свои моменты до завершающей стадии. Мы сегодня, может, не такую зрелищную игру показали, потому что мы все-таки играли с «Динамо» Киев. Мы не соревновались сегодня в исполнительском мастерстве с «Динамо».
У другому таймі перевага «Динамо» так само була незаперечною. Різноманітні комбінації, добротний контроль м'яча, гострота біля воріт суперника. Пошуки шляхів до взяття воріт тривали, але бодай відігратись не вдавалось. В один з моментів Сергій Ребров зробив подвійну заміну, чим перебудував гру киян за схемою 4-4-2. На вістрі атаки діяли вже Браун Ідея та Дємерсі Мбокані. Був близький до успіху і Джермен Ленс, який вийшов на заміну. Натомість гості з Полтави частіше порушували правила, фолили. Зрештою, за другу жовту картку з поля був вилучений Денис Дедечко. У більшості після певної пристрілки Браун Ідея відквитав гол. Це голландський легіонер зробив діагональний пас на Андрія Ярмоленка. Той скинув на нігерійського голеодора, який і довів справу до логічного завершення. 1-1 на 83-й хвилині. Після заміни капітан «Динамо» переживав і не присідав на лаву в технічній зоні, був весь час на ногах, аж поки не побачив, як виявилось пізніше, переможний гол, що став наслідком індивідуальної майстерності Андрія Ярмоленка. 2-1 на 85-й хвилині. Рахунок міг бути і більш переконливим для динамівців Києва, якби все той же Браун Ідея реалізував вихід 1 на 1. Тож фінальний свисток арбітра зафіксував перемогу «Динамо».
Конечно, сложно было. Еще раз, команда «Ворскла» очень грамотно оборонялась и не давала практически зон, не давала пространства. И мы, к сожалению, все атаки пытались строить через середину, хотя Договаривались немножко о другом. И те голы, которые мы забили, все было с флангов, все подача через фланги. Единственное место, где можно было вскрыть эту оборону. Ворскла борется за выход в Лигу Европы, и то, как она дисциплинированно сыграла с «Шахтером», наверное, сегодня она доказала, что это серьезная команда, которой нужно было, я считаю, мы отнеслись серьезно. Благодарен, наверное, в первую очередь ребятам, что они поняли, проявили какую-то действительно, достали изнутри, из недров то, что нужно было достать, и вырвали эту победу.